Росія вирвалася з ізоляції, створено фронт проти цинічного Заходу. Епоха долара завершилася, Путін усіх переграв. Ну, в принципі, це основний набір гасел, який транслював Кремль туди, куди лише міг, із саміту БРІКС у Казані. Закляті друзі, які туди зібралися, загалом об'єднані кількома речами. Це або невдоволені Заходом авторитарні режими, або прямі васали Пекіна. Ну, або одне та інше разом. Росія якраз серед останніх. Путін, звісно, намагався створити вигляд лідера цього об'єднання, а сам БРІКС навіть зміг затягти на засідання генсека ООН. Але не менш важливо те, хто туди не приїхав або дочасно утік. Кореспондент ТСН тижня Андрій Орляк про дві великі різниці, що очікувала Москва від БРІКСу і що насправді дістала.
Шоу ціною понад 25 мільярдів рублів. Для дорогих гостей Путіна елітне ігристе, повідомляється про понад півсотні моделей з 300 кілограмами солодощів чак-чак, купами короваїв і калінка-малінкою. Власне, перед Сі, здається, тут танцювали всі присутні, а Путіну, виглядає, навіть сольний номер не дали. Аби зрозуміти, що ж такого на російській Казані відбувалося цього тижня, спершу треба пригадати, що БРІКС у 2009 році заснували незадоволені Заходом країни – Бразилія, Росія, Індія, Китай, пізніше доплюсувалася Південна Африка. 15 років тому Путін вважав, що є другим полюсом планети і був головним промотором цеглини. Так, до речі, абревіатуру БРІКС розшифровують автоматичні перекладачі. Та цеглина виявилася для Кремля, схоже, непідйомною.
Звичайно, коли створювався БРІКС, то претендентом на головування і роль головну в БРІКСі була Росія, тому БРІКС створився в Петербурзі на економічному форумі. Але ж ми побачили, що через певний час повністю всі нюанси почав на себе і лідерство на себе почав перебирати Китай.
За 15 років Росію викинули з Великої Вісімки, вона знову G7. Кремль не поважають у Великій Двадцятці спочатку як порушника міжнародного права, а тепер ще як кримінального елемента в розшуку. Минулого тижня, між іншим, Путін зізнався, що не полетить на саміт Великої Двадцятки в Бразилію цього листопада. Ордер на його арешт від Міжнародного кримінального суду ніхто не скасовував. Саме тому, кажуть експерти, кремлівський диктатор схопився за останню геополітичну соломинку. БРІКС мав стати його проривом зі світової ізоляції.
Тому що дійсно прибули лідери ключових країн глобального півдня: Сі Цзіньпін, Моді, Рамафоса і Ердоган, і різні лідери країн СНД і так далі. 22 глав держави були.
Для Владимира Путіна було важливо продемонструвати, що він є тим керманичем, який може, попри санкції, попри ізоляцію, приймати на своїй території різних світових лідерів.
І це, схоже, єдиний товар, що Путін зміг купити за десятки мільярдів, витрачених на приготування, і за гігантські потоки дешевої нафти, вивезеної в Китай та Індію. Всі спроби господаря Кремля перетворити БРІКС на офіційний антизахідний блок та однодумців по війні в Україні наразилися на вперте заперечення присутніх. Вони, мовляв, за мир, хоч і з китайським акцентом, міжнародно визнані кордони України і транснаціональні економічні стосунки. А тут ще й демарш Бразилії, президент якої якось дуже вчасно набив гулю на голові, і саудитів, що обіцяють обвалити ціну на нафту, бо Путін недоговіроздатний в ОПЕК+, організації країн-експортерів нафти. Ну а лідер Туреччини хоч і приїхав, але одразу після подвійного підняття цін на прихід російських танкерів через Босфор. Путін, виглядає, після розмови з Ердоганом перекручував його ім'я як міг.
Слово президенту Турецької Республіки пану.
Слово президенту Турецкой Республики господину Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.
Ну, для цивілізованого світу вже достатньо того, що там у БРІКС є Росія та Іран. Але загальна проблема для самої організації, що її учасниці.
Мають дуже серйозні розбіжності в своїх і політичних, і в економічних, і інших нюансах. Наприклад, той же Китай, той же Індія є конкурентами. У них є територіальні спори, да, фактично, які доходять до збройного протистояння. Є, наприклад, Індія виступає проти, так говорять кулуарно, проти вступу Туреччини до БРІКС. Чому? Тому що у Туреччині близькі стосунки з Пакистаном, а з Пакистаном у Індії є певні серйозні проблеми. Далі є розбіжності між Бразилією і Венесуелою.
Індія, до речі, тут ближче до Заходу, ніж до авторитарних лідерів, з якими сиділа за круглим столом. Але втекла раніше.
Одним із показових моментів передчасне залишення саміту Нарендрою Моді, який повернувся до своєї країни задля зустрічі із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І там, до речі, дуже цікавий момент, що під час візиту до Нью-Делі канцлер Шольц висловився за політичне врегулювання російсько-української війни та підтримав посередництво Індії. Індія, вона не буде тою державою, яка повністю буде говорити в унісон з країнами БРІКС. Вона вибудовує тісні партнерські зв'язки і зі Сполученими Штатами Америки, і з Європейським Союзом.
До речі, гроші мали стати одною з найбільших загроз саміту БРІКС в бік Сполучених Штатів. А точніше, американського долара. Путін навіть їх надрукував і сам роздавав.
Але наразі для російського рубля тут нічого не світить.
Тому що, в принципі, на сьогоднішній день і той же Китай, і Індія, і всі інші, вони асимільовані, адаптовані до транснаціональної системи фінансово-банківських розрахунків, при яких вони мають стосунки з західними країнами, а це і головні ринки.
Навіщо їм переходити на якісь альтернативні гроші, які невідомо, чи зможуть взагалі бути конкурентноспроможними, чи це не будуть якісь, скажімо, умовні фантики.
Хоча саміт БРІКС не виправдав стратегічних очікувань Москви і частково Пекіна, це не означає, що глобальний південь ставитиме хрест на цій організації, а члени БРІКСу – хрест на Росії через її війну проти України. Як і не означає, що БРІКС не буде рости. Але це вирішувати точно не Москві, а Пекіну, який не друкує фантики антидолари, а, кажуть, серйозно міркує над реальним впровадженням платіжної системи. Якщо не альтернативної, то паралельної.
Однозначно ми не можемо ігнорувати формат БРІКС. Варто розуміти, що все ж таки спроби і потуги щодо підвищення статусу і ваги цієї організації матимуть місце.
Чого варта поява на саміті генсека ООН, який тисне руку тому, хто розтоптав міжнародне право.
Це кінець ООН.
В якомусь сенсі, вважають фахівці, це справжній діагноз не тільки нинішньої Організації Об'єднаних Націй, а й світовому порядку. Андрій Орляк та Іван Воробйов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.